Знаєте, зараз відбувається трошки маніпулювання інформацією. Я думаю, жоден із депутатів тут не є проти економічного розвитку Бердичева. Жоден не є проти того, щоб заходили до нас інвестиції. Але ми проти того, що робиться все отаким нахрапом, ставленням депутатів на певні розтяжки і взиванням незрозуміло до яких емоцій, до почуттів, до якихось даних і тому подібне. От що цікаво, індустріальний парк, ми тільки за. Нам навіть вже озвучили земельну ділянку. Що таке взагалі індустріальний парк? Це земельна ділянка розміром не менше 10 гектарів, яку органи місцевого самоврядування виділяють під розташування виробництва на строк не менше 30 років. При цьому до цієї земельної ділянки орган місцевого самоврядування зобов'язаний прокласти абсолютно всі комунікації. Це все лягає на наші плечі. І нам при цьому всьому озвучили інформацію про те, що одна єдина земельна ділянка у нас у місті є, це район Елінгу за Шандорою, яка відповідає цим усім вимогам. На погоджувальній раді ми називали далеко не одну таку земельну ділянку. Це і район меблевої фабрики, це і район цукрового заводу, де взагалі майже всі комунікації є, і навіть залізниця була там прокладена. І кілька років тому там було зроблено суттєві роботи із модернізації каналізаційної системи і тому подібне. В районі ж Елінгу немає взагалі нічого. Ні ліній РЕМу, ні води, ні водопостачання, ні доріг, нічого. Зате поруч, реально поруч, нам по карті показували, знаходиться одна із військових частин. Отак от, через загорожу можна. Чи узгоджено це питання із військовими? Відповідь прозвучала ні. Кілька років тому у тому ж самому мікрорайоні рішенням, в тому числі і міської ради, виділялися земельні ділянки учасникам АТО ще тоді, зараз учасникам бойових дій. Там прорізалися нові вулиці. Це питання так само не узгоджено із людьми, які там проживатимуть. Тому, знову-таки, на погоджувальній раді нам пояснювалося, що ви поки що рішення прийміть, гроші буде нанята відповідна компанія, яка розробить цю концепцію, яка зареєструє все у відповідному реєстрі, а гроші вони отримують тільки після того, якщо ви виділите земельну ділянку. І я задав питання, а якщо Рада не підтримує рішення про виділення земельної ділянки? Ну, це ж цілком можливий варіант. Тому у нас пропозиція була не включати дане питання до розгляду на цій сесії, Доопрацювати його і винести на наступну сесію комплексне рішення і про створення, про затвердження цієї концепції індустріального парку і одночасно про виділення земельної ділянки, щоб усі знали, про що йде мова.